А українські вантажівки не ризикують перетинати російський кордон. Відтак на державному рубежі утворюється черга. Про це повідомив у соціальних мережах голова обласної ради Семен Салатенко. За його інформацією, водії бояться потрапити на штрафмайданчик за кордоном. Станом на 12-ту дня застрягли близько сотні машин. Найбільше їх скупчення у Бачівську.
Посту 14 оформлених машин, також у Російської Федерації і на нейтральній території 13 транспортних засобів. Товари різні, які прямують з Європи, з України, які їдуть на Казахстан, Узбекистан, транзитом території Російської Федерації. Черги насамперед через роботу в Російській Федерації. Тобто ми здійснюємо оформлення згідно законодавства і ну, не затримуємо людей.